Привіт, друзі. Ми всі стоїмо, тому що шкільний автобус зараз припаркований. Всі стоять. В обидві сторони ми всі стоїмо і чекаємо. Дивіться, тут школа. Там діти бігають. Оце я сьогодні проспав роботу, проспав. Бачите, вже їду в такий період, коли діти їдуть до школи, тому я дуже довго добираюся. Бачите, ми стоїмо, чекаємо. Треба вчасно вставати, щоб не було такого. Але цікаво подивитися, як це виглядає. Дивіться, до речі, яка природа в Галіфаксі. От дорога йде вздовж скель. Стікала вода, замерзла, і зараз от така чудова картинка. Але вже весна, друзі, не дивіться, що багато льоду, білого, насправді все вже тане і відчувається в повітрі запах весни. Останні десятиліття в Галіфаксі теж почали з'являтися такі будинки не дерев'яні, а так як в Європі у нас будують з, з бетону і сучасних матеріалів. Ось такі житлові комплекси, зараз вже дуже багато їх з'являється в Галіфаксі та й в цілій Канаді. А навпроти, дивіться, такі гарні дерев'яні будиночки, охайні. Дуже приємно на них дивитися. Ось тут видно, дивіться, йде нове будівництво і бетонна конструкція так само роблять, як, як в Європі. Галіфакс – портове місто, і отут я проїжджаю завжди такий портовий термінал, і дуже багато тисячі тисячі контейнерів тут розвантажують, завантажують кораблів. О, а тут у нас кладовище. А по дорозі при заїзді на міст ми маємо такі, такі пункти, де треба платити долар двадцять п'ять центів за проїзд по мосту. Або от якщо там надпис є такий MacPass. Я встановив собі MacPass. Це от така наклеєчка. Отут у мене MacPass. І я можу проїжджати за один долар. І отак щодня долар туди, долар назад. Заїхав сьогодні після роботи, квіти купив для дочки. Сьогодні восьме березня. Зараз заїду, привітаю її. Все, приїхав я додому моєї бувшої, де живе моя дочка. Зараз я заїду, привітаю дочку з восьмим березня. Коротше, сьогодні така новина цікава. Написала мені моя бувша, що отримала інформацію від юриста, що ми нарешті розведені. Нас розвели. Цей процес тривав з середини літа в Україні. І тепер чотири, ми вже не разом чотири роки майже, і якби пора вже було давно розвестися. Ну і, в общем, нарешті цей процес завершено. Почнеться якийсь новий етап життя, я думаю, ще більш цікавий. Дякую всім, що дивитесь мене, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Всім добра!